Повна.
Коротше, продовжуємо роботу. Значить, повна, дивіться, повна це коли ось тако тут більша половина стільника зайнята медом.
Зараз. Оце повномедна. Так.
Тобто нам не обов'язково, щоб вона була від бруска до бруска.
Ага. Я понял.
Далі дивіться, як ми зробили. Ми поставили маломедну, повномедну, маломедну. Далі нам треба поставити повномед.
А оця?
А яка вона? Я не бачив, ви тоді перестали.
Ну ти ж казав,
Ми її, а ну покажіть другу сторону. Ні, ну це маломедна, однозначно маломедна. Я ще бачу, у вас була повномедна ось тут, а?
Ну, а ми ж маємо темні лишати.
Ось тут. О, вона пойде, вона світло-коричнева дядько.
Ні-ні.
Вона.
Ні-ні-ні-ні. Ота краще.
А, з другої сторони. Ну тоді давайте ту будемо ставити. А яка у вас ще оця є, я бачу якась?
Зараз, зараз, зараз. Отого.
Ні, це дуже світло. Ця нам не підійде всередину гнізда.
Я понял.
Ми ще з цієї сторони зараз подивимося.
Зараз, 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 зараз. Оцього.
А ну покажіть. О, оце це піде, оце, бачите, повна.
Куди? Сюди, так? Да?
Да, ви її ставите сюди.
Сюди. А там не лишилося розплоду?
Ні, все чітко, у вас же розплоду тут не має бути. Так.
Там ще є на деякі трошки.
Трошки хай там буде, значить.
Трошки. Так, зараз, зараз.
Так, далі.
Тут є розплод.
Тут я бачу трошки, але тут така рамочка. Все, ставте її слідущу. Вона йде у нас на половинку. Тепер дивимося далі.
Зараз, зараз.
О, це у вас іде якраз повномедна.
Воно мед.
Супер. Ну, вона така, на вес вони тяжкенькі, да?
Ну, трошки є, так.
Бо коли працюєте, ви не дивитесь візуально.
Да.
Це ми візуально дивимося, щоб ви понімали, а вони повинні на відчуття. Тобто тяжка беремо, не тяжка не беремо.
Ну, та теж непогано. Що?
Ну, все, я бачу. Клас, клас. Все, тоді ставте її з краю ось до.
Так, край.
Якраз це нормальний об'єм вашого гнізда. Таким чином у нас вийшло. У вас тут бджіл прилічно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок має бути.
Так.
Ця, мабуть, що нам треба її забрати.
Зараз, зараз, зараз. 7.
Так.
Оцього.
Все, її забираємо.
Так.
Струшуйте. Ні, ні, вулику, всередині вулика струшується. Отак, раз, і два, три удари. Все, все, чітко. І там її оставляємо.
Де оставляй?
Отам і тако з краю далі ставте.
Та там є ще бджоли на цих.
Хай там будуть.
Понял.
Ставте заставні на дві сторони.
Заставні.
Да. Одну сюди, одну сюди. Ми сформували напроти льотка, щоб свіже повітря заходило через льоток і проходило через весь цей. Верхній льоток ми на зиму будемо закривати. Так, що там у вас? Чітко стало все?
Ну, дивися сам. Тут трошки лишити розстояння чи як?
Ні, ні, все, от тако. На одну вуличку у вас тут якраз буде все класно.
Все добре, да?
І з цієї сторони ставте.
І з цієї сторони. Так.
Тако, такими движеннями, да, отак, щоб не душити бджілок.
Я понял, я в курсі. Так що там пойдет?
Все, бомба.
Так.
І тепер беремо біпін у вас з пляшки
Так. Біпін. Так.
і його сюди опрацьовуємо.
Нано, покажи.
Все, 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 хватить. Дивіться як. Беремо так і проливаємо.
Ага.
Він не сильно концентрований, можемо не паритись. Все, цього достатньо.
Угу. Зрозумів. Так, далі що?
Тут приблизно 100 мл ми потратили, да?
Як?
Да, 100 мл ми потратили приблизно, да, все нормально.
Ну.
І все, сім'я готова.
Що на зиму?
Да, все.
Ти бачиш?
Оці рамки також струшуєте, щоб вони.
Зараз, зараз, зараз. Ні, ні, то я. Пожди, пожди, пожди.
Ну там таке, це формальності.
Так.
І бджоли. Все, ставте туди, туди їх, туди, всі ті рамки сюди. Це вже буде ваш запас на весну.
Угу. То що вони так і лишаться у вулику?
Да, у вас же ж зимівника немає, хай там собі будуть.
А вони перелізуть туди?
Бджоли підуть до матки. Матка тут, а все буде чітко.
Підуть, да? Ага.
Тут матка, розплід, вони сюди перейдуть.
І це буде так і зимувати в цьому, да, оці?
Да, все, готово.
Ага, понял.
Далі ми беремо стелину, так як у нас тут лежак, у нас тут є стелинні дошки.
Що за стелину?
Потолочина.
Потолочину. Зараз. А оцю воду поставимо.
Українською стелину. Крайню ми ставимо з решоткою на край.
На край.
Чого на край, щоб коли буде проходити повітря, щоб воно витягувалося. І заложуємо. Так, є. І тут все. І бачите, основне, бачите, трошки є space, коли ви сюди вчепите, то тут не буде прилягати плотно до самої цієї заставної.
Так. Так.
Все. Повітря знизу буде проходити, і дивіться, що ми сформували. Сюди вже не ложимо, все, забудьте. Дивіться, повітря зайшло, пройшло через клуб і виходить вверх сюдою. Оцими от продухами воно буде виходити. Або сюдою. От. Далі знизу, оте повітря, яке там буде накопичуватися, воно буде осідати і зверху проходити, тобто, точніше, знизу проходити через ті отдушини. Все, бджола має рух. Ось до ми залишили продуху, ось до ми залишаємо продуху, це ми закриваємо так.
А тут?
Далі утеплення чи холстик ми ложимо сюди, закриваємо, і ці бджоли таким чином будуть зимувати. Все. Можна не хвилюватися за них. Все, далі сюди вже ви не ложите. Берете вашого кубінського мішка.
Зараз, зараз.
Бджоли тут достатньо. Ні, ні, отак, да. Беріть кубінського мішка.
Беру.
Це дуже класний вентиляційний ефект мають ці мішки. Ними утеплювати це просто бомба. Це те саме, що шерстяним одіялом. Далі. Опускаєте, але так, щоб до дна не доставало, щоб та отдушина там залишалася.
Воно воно не достане. Але я то зніму, а ти що перевірив. Ні, не.
Все чітко, чітко.
Дивись.
Оце ідеальний варіант. Все чітко. До дна не достає.
Чекай, Масюня.
Все.
Масюня.
Ви ложите такий цей.
Так.
Можете навіть отако зробити.
Ага.
Так само з цієї сторони можна отако зробити.
Не наоборот.